У Лозовій сьогодні мешкають більше 4,5 тисяч інвалідів. Всі вони соціально захищені. Втім, потребують уваги до себе щодня, а не лише у Міжнародний день інвалідів, зазначив у вівторок заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько, вітаючи учасників відкритих змагань серед спортсменів-інвалідів, які проводилися з ініціативи інвалідів-візочників.
Сьогодні в місті є програма соціального захисту населення, завдання якої створити безбар'єрне середовище. Середовище, в якому кожен із нас почуватиме себе здоровою, впевненою людиною. Тому дозвольте мені від імені Лозівської міської ради, Лозівського міського голови Степанова Сергія Федоровича привітати вас з цим днем, побажати вам впевненості, побажати вам перемоги насамперед тих хвороб, які у кожного є.
Учасників турніру також привітали начальник управління праці та соціального захисту населення Ольга Феченко та помічник народного депутата України Анатолія Гіршфельда Василь Левченко. Змагання проводилися у спортивній залі міського палацу культури. Учасники грали у дартс, баскетбол, футбол, кеглі, проводилася естафета. Серед гравців були не лише лозівчани, а й мешканці району Первомайська. Найсильніших організатори нагородили медалями, дипломами і пам'ятними подарунками.
Они своим личным примером показывают, как нужно жить, учиться, работать и заниматься спортом. Это достойный пример нашему подрастающему поколению, который говорит, несмотря ни на что, нужно жить, развиваться и к чему-то стремиться.